Часів яр. Білогорівка, Турецьк. Колись ці міста були символом життя, культури та надії. Велика родина мешканців Білогорівки. Сьогодні їхні руїни свідчення важкої боротьби за свободу та незалежність. Тому за самобудіть тому повезло. Дивись вже більше двох років. Ми тримаємо активну оборону в населеному пункті Белогорівку, не дивлячись на те, що населений пункт майже повністю знищений. Від самого міста Часів'яр на даний момент не лишилося нічого, там лишилися одні руїни. Та ніякої там особливої тактики противника нема, просто забиваються наголою. І кожен той метр беруть ціною сотень людських життів. Під час оборони міста Торецьк танковий батальйон застосовувався більше як бродігрупи або для раптово доникаючих задач. Противник завдав численні авіаудари. Застосував безліч керованих авіабомб. Використав тисячі артилерійських снарядів, провів сотні штурмів. Кожен вибух, кожна битва це свідчення відваги наших воїнів і підтримки всього народу. Оборона триває.